Тут, як і у нас, в лісі повно гриба трутовика, який слугує відмінним е, топливом для димаря. Навіть я б сказав, що оскільки тут ліс не рубають, не крадуть і не вивозять, і немає санітарних ніяких рубок, то гриба трутовика тут навіть більше, ніж у нас. Треба заготовити за зиму, щоб він висох і до травня був у повній бойовій готовності. Безкоштовне, шикарне. А ось в такому віці навіть порціонне таке паливо. Три штучки на димар і цілий день, цілий день димар працює. Тим паче знімати, знімати ці гриби дуже, дуже просто. Я знаю людей, які ходили по лісу, поки не узнали, як їх знімати. З топорами, з молотками, з кувалдами. А такі грибочки знімаються дуже просто. Зараз я покажу. Не треба їх бити зверху. Оце ось тут тільки кувалда, і його можна відбити. А якщо його підважити знизу, оп, він відносно легко відпадає. Відпадає, наче сам. І так знімаємо усі. Оп. Дуже просто, дуже просто.